Добірку найкращих ігрових епізодів матчу Superleague 13 травня відкриває важкий форвард Феро ЗНТУ Річард Гуїн, котрий катком пройшовся по захисту БК Політехніка Галичина. На четвертій позиції плеймейкер львів'ян Саша Васильєвич мобілізує власні снайперські здібності наприкінці чверті, щоб вкотре випередити сирену дальнім пострілом. Зазвичай все відбувається навпаки. Джеремі Шапел віддає пас, а Камерон Мур перетворює його на влучний кидок. Однак на третьому місці американські феросплавники помінялися ролями, щоб створити дещо особливе. Ви, певно, бачили щось подібне у нещодавньому журналі Superleague. Але ж майстер-клас від Ренді Калпепера та Камерона Мура значно видовищніше виглядає у грі. Цей алеюп окуповує другий щабель. Головну ж відзнаку ми віддаємо запорізькому форварду Джеремі Шапелу за його старанність, яка вилилась в ефектне додавання. Це перше місце найкращих ігрових миттєвостей Superleague 13 травня.